Всім привіт! Мене звати Лія, ви на моєму каналі. І сьогодні ми говоримо про кризу 20 років. Що це таке <laughs> взагалі і як її пройти найлегшим для себе способом. Почати я хочу з особистої історії, тому що коли я стикнулася з цією кризою, я дійсно думала, що зі мною щось не так. Тому що ми всі знаємо, ну начебто чули про кризу там 40 років, да, там криза середини життя.
No! God, please, no! No! No!
Але більше якось особливо літератури чи інформації з цього приводу не було. І от мені стало 22 роки, я закінчила університет, точніше закінчувала, в мене була робота перспективна, яка в цілому мені подобалася. В мене був хлопець, я жила в Києві, тобто, в принципі, все те, чого я хотіла від життя десь там, може, років у 15, воно, в принципі, вже сталося. І я стикнулася з тим моментом, що я взагалі не розумію, хто я, чого я хочу, що взагалі робити з цим життям, бо ніхто не розповів мені.
Хто я?
Ну і, звісно, я опинилася у психолога в кабінеті, точніше так, вибрала та піти до психолога. І у мене тоді було одне питання, чому мені <laughs> ніхто не сказав про це раніше, чому ніхто не розповідав про те, що криза буває не тільки там 40 років, та, що вона може дійсно бути в 20 років. Взагалі, насправді, десь років до 7 ми переживаємо дуже багато криз, але потім вони приходять плюс-мінус там раз на 10 років, та, або в якісь важливі, під час якихось важливих подій у нашому житті. Але я до цього взагалі не була готова, тому я зараз знімаю це відео, та, особливо для тих, хто, можливо, зараз потрапив у цю кризу і не знає, що з ним відбувається. От, і тому це відео якраз, щоб трошки підтримати і пролити світло на те, що взагалі, що це відбувається, це окей. Перше, взагалі, що я хочу сказати про те, що як би важко не було в тому моменті, кризи, які відбуваються в нашому житті, вони якраз створені для того, щоб ми розвивалися, рухалися вперед. Тобто, якщо у нашому житті взагалі не буде криз, то й ми не будемо розвиватися, тому що нам нема для чого. Та, в нас немає якоїсь внутрішньої потреби рухатися далі. Та, і тому в дитинстві ці кризи відбуваються постійно. Та, спочатку треба нам заговорити, потім там, не знаю, встати на ноги і почати їсти тверду їжу. Тобто і кожен раз це криза. Та, просто чим ми менші, тим нам легше це переживати. Да? А потім далі, тобто кризи можуть бути більшими, страшнішими, незрозумілішими, бо вже ми їх сприймаємо по-іншому, та? Дорослим мозком і нашою психологічною нервовою системою по-іншому.
Тому в кризах взагалі немає нічого поганого, насправді це скоріше знак про те, що скоро десь попереду там вже новий рівень. І взагалі, щоб так нормалізувати, кризи – це окей. Треба лише розібратися з тим, що це за криза і як з нею бути. Якщо ми говоримо саме про кризу 20 років, то тут важливо розуміти, що ця криза якраз і створена для того, щоб ми вже повністю від'єдналися від такої своєї дитячої позиції, від дитячого минулого і зі статусу, наприклад, там, студента, дитини, доньки, там, не знаю, когось, все ще під чимось опікуванням крилом, ми перейшли у статус дорослих. І тут якраз питання про те, коли відбувається ця криза, бо вона називається криза 20 років. Насправді вона може відбутися трошки раніше, з кимось там у 18-19, хто вже повністю там виїхав від батьків, почав сам заробляти і зіткнувся з дорослим життям. Та може статися трошки пізніше, десь там ближче до 24-25, і це дуже індивідуально, та залежить від того, як ви живете взагалі, та які процеси у вас відбуваються. Але такий от стандарт, золотий стандарт, майже завжди ця криза так чи інакше приходить десь після закінчення університету або навчального закладу, де ви навчаєтеся, якщо ви навчаєтесь. Також ця криза може приходити, коли ви виїжджаєте з дому, і в якийсь момент розумієте, що доросле життя, воно вже тут, вам треба вирішувати дорослі питання, дорослі проблеми зазвичай самостійно. Це теж один з таких моментів, де може відбуватися ця криза. Ну і замість того, щоб взагалі розповідати якісь великі теоретичні частини, я, напевно, розповім вам та поділюся 5 пунктами, які я сама для себе виділила, що мені було важливо знати тоді колись і розуміти це, але <laughs> чомусь мені це ніхто не сказав. І тому я прям по пунктах зараз пройдуся та й поділюся цими спостереженнями. Можливо, якесь з них буде для вас корисним і актуальним. Перше. Люди йдуть із твого життя, і вони будуть йти. І це окей. У своєму житті я зіткнулася якраз з тим, що моє оточення повністю змінилося, та порівняно з тим, де я була, я переїхала в інше місто, повністю все було нове. Це по-перше. А по-друге, дійсно в якийсь момент я зрозуміла, що не всі люди поруч – це саме ті люди, які допомагають мені рухатися, рости. І правда, люди йдуть з нашого життя не тому, що ми погані чи вони погані, а тому, що прийшов такий час, час далі рухатися. І тому дійсно у цьому місці може статися так, що ваші друзі будуть йти, якщо у вас є хлопець, то дівчина, теж там може статися розставання. І знову ж таки, не тому, що ви чи інша людина погана, двоє хороших людей теж розходяться.
Та навіть просто тому, що вони можуть не підходити один одному, та виросли один з одних, чи змінилися цілі або плани. Це важливий пункт, що ми змінюємося і разом змінюється наше оточення. І тому це такий дуже важливий маркер про те, що, схоже, час прийшов рухатися далі. Тому якщо ви помічаєте, що люди або йдуть, або ви хочете попрощатися з якимись людьми з вашого життя, то це скоріше якраз знак про те, що ви у цій кризі, і прийшов час оновлятися. Та чому я говорю про це? Тому що для того, щоб перейти далі, дуже часто нам треба нові люди. Бо як би ми цього не хотіли, ми залежимо від людей, ми соціальні істоти. І тому важливо, які люди поруч, важливо, що вони вам дають насправді, і важливо, чи є між вами взагалі близькість та спільні цінності. Якщо немає, шкода. Та якщо так і є, то, значить, ця людина залишиться у вашому просторі, якщо вона дійсно вам важлива. Не хвилюйтеся, на наступному рівні теж є люди. Та вони теж шукають когось, хто їм би підійшов по цінностям, по духу, по поглядам і так далі. Тому ви не самі у цьому процесі, там теж є люди <laughs> і вони теж нормальні. Наступний пункт. Я, правда, б хотіла його знати раніше, тому що в мене довгий час була ілюзія про те, що якщо я з'їхала від батьків, живу самостійним життям, значить я вже сепарована. Значить я вже окрема, доросла і все класно. Але насправді це дуже велика ілюзія, тому що навіть якщо ми переїжджаємо від наших батьків фізично, отут вони все одно у нас залишаються. Ну, тобто це взагалі такий механізм психологічне виживання. Та? З часом, коли ми підростаємо, ми різні погляди, голоси, переконання,
All I have are negative thoughts.
якісь речі від наших батьків, від оточення, в якому ми виросли, ми інтегруємо у себе. І тому, насправді, коли ми вже виїжджаємо або стаємо окремими, не дивлячись на те, що фізично ми вже далеко, все, що тут, воно залишається. І тому дуже важливо працювати саме з цим, що отут от залишилося. Тому що, ну, можливо, ви стикалися з тим, що наче вже і роз'їхалися, наче вже і все, а якісь постійно переживання, якісь, не знаю, конфлікти все одно виникають. Та? Це говорить про те, що процес цієї сепарації не відбувся. Точніше, він відбувся, але не повністю. І тому от така штука, що з'їхати від батьків — це не завжди означає з'їхати <laughs> від них окремо в психологічному плані. Головне, що оскільки ви вже доросла людина, тепер це ваш обов'язок та попіклуватися про те, щоб ця сепарація таки відбулася, та і ви змогли відкласти все те, що вам не підходить, та відмовитися від цієї якоїсь родинної штуки, яка вам не підходить. Ну і, звісно, ви можете залишити те, що вам подобається, підходить. Але перегляд цих цінностей та всього, що вам запропонували, він просто має відбутися. Інакше ви просто будете йти по тому сценарію, який вам запропонували. Можливо, навіть неусвідомлено і не знаючи того, що ви дійсно йдете по цьому сценарію. Наступна штука, вона, можливо, не дуже очевидна, трошечки складненька, але я спробую пояснити. І звучить вона таким чином, що вибір – це дуже складно. Особливо, якщо ви ще не маєте досвіду робити будь-які вибори. Тому хочу легалізувати у цьому місці. Робити вибір – це складно. Особливо в нашому світі, коли в нас є дуже багато альтернатив. Це така даність, що у нас, в принципі, є свобода бути ким завгодно, як завгодно, мати те, що ми захочемо. Але плата за це, це відповідальність. І якщо раніше цю частку відповідальність брали на себе батьки, релігія, країна, то зараз ми живемо в такому часі та просторі, коли вся відповідальність за те, що відбувається у цьому житті, лягає, власне, на людину. І тому робити вибір складно. І це, правда, складна штука. І я тут не закликаю до того, ну, що все, можна тепер робити вибори, бути безвідповідальним. Ні. Але я до того, що я хочу прямо підкреслити і легалізувати. Робити вибори дорослі – це дійсно складно. Тому не тисніть на себе, дайте собі час. Та звертайте увагу на те, як вам взагалі, і поступово вчіться робити вибор за вибором, і приймати на себе цю відповідальність. Та чому я про це взагалі кажу? Тому що колись для мене зробити якийсь вибір або прийняти якесь рішення, це було прямо, ну, неймовірно важко. Неймовірно важко, ну, тому що в мене ще не було досвіду, я не розуміла, як це взагалі робиться, ну, як приймати якісь рішення, наприклад, про те, щоб розійтися з партнером. Ну, це було для мене просто ну, жах, і це було складно, тому що я розуміла, що це моя відповідальність. І тому тут про цей процес, що якщо ви стикаєтеся з місцем, де вам треба прийняти вибір, видихайте. Приймати вибір – це, правда, непростий процес. І буде дуже добре, якщо ви хоча б поступово, потрошечку, з маленьких кроків почнете його робити. Звісно, хотілося б готових відповідей, хотілося б спиратися на когось, хто точно знає, але насправді ніхто не знає, як треба.
Ніхто не знає, як треба, і це теж важлива частина та тієї тези, яку я зараз озвучую. Ніхто не знає, як правильно. Ніхто не шарить, що насправді відбувається і як насправді треба бути. Тому чим краще ви знаєте себе, чим більше виборів ви зробили в своєму житті на свою користь, тим впевненіше і вільніше ви будете себе почувати. Наступна штука, яка для мене в якийсь <laughs> момент стала відкриттям, і я така, сумнівалася, чи варто її тут озвучувати чи ні, але я прям хочу її зараз сказати, тому що оскільки з минулого пункту ми вже виявили про те, що в світі дуже багато можливостей, і більше того, ці можливості нам постійно транслюються через екрани наших девайсів, то ми починаємо думати про те, що гроші, це от прям така якась, не знаю, химерна штука, яка швидко і легко приходить у наше життя. Це правда, гроші можуть приходити швидко і легко, так само, як можуть швидко і легко йти. Але дуже важливий етап взагалі розуміння, що іноді гроші – це просто гроші. Для того, щоб жити, для того, щоб оплачувати рахунки, для того, щоб їсти їжу і потім вже заробляти більше, більше, більше. Тому іноді буває так, що гроші треба не тільки для того, щоб жити, не знаю, якусь супер luxury life, а іноді просто для того, щоб жити. І так, правда, буває. Це не про те, що все, кінець світу, в мене ніколи не буде грошей, ні. Але коли я мала період в своєму житті, коли в мене був дуже стиснутий бюджет, я собі ставила питання, що це все, оце поїсти, заплатити за квартиру і все. Тобто в мене було таке питання. Згодом це вже змінилося, але іноді такі моменти можуть бути. Тому не лякайтеся, це все окей, просто продовжуйте робити свою справу, розвиватися і рухатися вперед. Але це окей. Та? Це теж окей, в тому числі, якщо ви вибираєте, наприклад, змінювати кар'єру десь в процесі. Ну, наприклад, ви вивчилися на одну спеціальність, а потім розумієте, що взагалі хочете іншу. Вам треба кошти на те, щоб вивчитися на якусь іншу спеціальність. Ну і правда, це теж може бути кризовий момент, коли ви розумієте, що все, що ви інвестували до цього, вже не актуальне, або от стілечки залишилося актуального, і треба робити щось нове. Тому маленькими кроками поступово вчіться та налагоджувати цей процес і вивчайте фінансову грамотність, тому що, ну, якщо ви не вмієте вправлятися грошима, особливо якщо у вас десь, знову ж таки, в батьківській історії було про те, що грошима не вміли керувати, не вміли відкладати, не вміли інвестувати, то, ну, звісно, що, ну, будуть якісь процеси і прогалини. От, тому навчайтеся, інвестуйте в себе, в свої знання щодо фінансів, це завжди окупається. Ще один пункт, який я прям хочу озвучити, цей пункт про те, що рухатися самому або самій дуже часто важко.
Тому, якщо вам вдасться на цьому шляху, особливо якщо ви вже зрозуміли, ідентифікували десь у себе цю кризу, знайти того, хто вам допоможе рухатися вперед. Дуже прикольно, якщо це буде хтось старший, або якщо це буде певна група, яка або вже пройшла цю кризу, або якраз проходить, тобто, щоб ви не відчували себе самотньо у цьому процесі. Тому взагалі для чого я знімаю це відео? Для того, щоб ви зрозуміли, що такі процеси, вони відбуваються, це нормально. Більшість з нас проходить цю кризу. <laughs> Тобто кожен по-своєму, але саме вона направлена на те, щоб трошечки підростити нас та доростити до того рівня, де ми вже зможемо рухатися вперед. Це по-перше. А по-друге, це правда дуже полегшує життя, коли є поруч людина, яка може вас підтримати та пояснити, що насправді ок, що не ок, ну і допомогти вам створити власні сенси. Для мене такою людиною була моя психотерапевтка. Сама неусвідомлено я прийшла до неї на прийом, я не планувала сама взагалі залишатися у темі психології, та із першої зустрічі я просто плакала у неї в кабінеті, тому що я розуміла, що <laughs> те життя, яке я живу, це не те, чого я хочу. Та і згодом, вже після декількох років я почала розуміти, які зміни зі мною відбуваються, що взагалі в моєму житті відбувається, що насправді немає якогось великого дяді чи тьоті, яка знає, як треба. Та я єдина, яка знає, як треба, єдина відповідальна за те, що відбувається. Це, правда, звучить не дуже радісно, але чим раніше ви зрозумієте цю штуку, і чим раніше знайдете людей, які будуть на вашій стороні і допомагати вам пережити ці кризи, тим легше вам буде з нею впоратися. Сподіваюся, вам це відео було цікаве та корисне і, можливо, навіть <laughs> вдалося знайти відповіді на якісь свої питання. А якщо ні, то пишіть свої питання під цим відео, я розберу їх окремо, можливо, навіть зроблю другу частину цього відео, ну або відповім вам у коментарях. Тому дякую, <laughs> що додивилися це відео. Ставте свої реакції, вподобайки, підписуйтеся на мій канал і до зустрічі в наступному відео.